І вже вони знають, як садити. Гляньте, наша розсада прийнялася. Гляньте, коріння, полуниця різні види. Такі рядочки зроблені. Гряди, воно краще тоді. Дівчата сміються, каже, трактор є, фреза є, а мотиками робимо. Вже в мене зелень сходить. Тут кінза, рукола і все остальне, бачите. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я вам розкажу про посадку своєї полуниці. Тут в мене були різні сорти, я вам показував у відео. Була і купчиха, мальдіна, і хоней, потрошка, і кабріло, і ще пару сортів. Ось наша кабріла, бачите, дивіться, які
Ще пообривала корінь.
ягодочки, гляньте, які красиві. І ми її будемо садити. І не тільки. Це мені прийшли від хлопців. Бачите, вона вже родила, ремонтантна з раннього весни, якщо тепло, і до морозів роде. Непоганий сорт, дуже гарний. Трохи є і ми. Прошу.
І смачні.
І смачні. Будемо садити. І тут у нас є теж від хлопців. Це ще супер раніші. Назва в мене записана. Але напишу, якщо спитаєте. І тут у мене, бачите, грядочка невеличка, але зато своя розсада. Потроху можна взяти, розсадити. І отака розсада, таке корневище, бачите. І ми просто для себе, для дітей вирішили трошки посадити. Так як землі не дуже багато. Зробили такі гряди. Полив буде зверху, можна капельним зробити. А це моя сім'я вся дружня. Бачите, вся сім'я дружня так працює. І вже вони знають, як садити. Вони вже то навчилися по різній розсаді. Так виставляємо. Ну, і будемо робити до кінця, мабуть, ті рядки. Прибрали поле тут трошки. Тут огірочки були. І отак робляться грядки, бачите. І буде у нас тут полуниця. Полуниця різні види. Розумію, що схрещуватися буде, тому що запиляться, але ми для себе, щоб поїсти. Ну і буде якраз і пізня, і рання, і середня, і круглий сезон літній. Ну і до осені. Хоч з них кажу, що можна так собі купити по десятку, зробити По 20, по 20 штук. І потім за рік можна собі навіть робити з усіків. Недавно я вам показував відео. Недавно показував відео. Гляньте, наша розсада прийнялася. Наша розсада зараз навіть, гляньте, коріння навіть другої сторони. Бачите, це ми робили просто вже, мабуть, в серпні місяці. Та, в серпні місяці положили вусики, які були ще прикріплені до тих. І у нас вийшла от така розсада. Коріння, бачите, аж на другій стороні. Теж будемо садити. А зараз я просто хочу подивитися, хоч яке коріння наросло за місяць. Гляньте. Гляньте, яке коріння. Бачите, за півтора місяці яке коріння. Це обереться і отака розсада. Отака розсада. Розсада непогана. Просто в стаканчики землі, простої землі набрали, не мус купляти нічого. Землі набрали в стаканчики, можна під любі. І, бачите, поливати, рядом росте, навіть робити отут. Щоб не обривати, вам краще так буде прийнятися. Це я вам вже говорю, тому що я пробував обривати і під збоку, ну, ложити. Це треба, щоб було затінку. Все бувало, що не всі прийнялися. А тут, вважайте, 99% прийнялося. Трошки так тут коло теплички, звичайно, мало в нас місця, але щось буде, гляньте. Можна зараз її, щоб кури, звичайно, не ходили, накрити, агроволокном можна накрити. Головне полив, але зараз, як то кажеться, земля, бачите, вогка і непогано. Накривати, що хочете раніше було, десь треба в січні-лютому місяці. Це я накривав на Херсонщині. І тоді буде набагато раніше. Хочете, можете під плівку. Дуги поставили, зробили, буде ще скоріше. Так теж практикують, але то робиться з весни, щоб скоріше було. В теплички, звичайно, ще скоріше буде. Клері в мене була 30 квітня в тепличці не опалювальній вже своя полуниця. Теж так вирощував розсаду, посадив, щоб своя була. Ранній сорт, і так була полуниця. Внукам було поїсти, що. А так садимо. Бачите.
Такі гряди, воно краще тоді. І обробляти буде, і так ходити між ними. Можна пізніше, коли вже соломи застелити, буде вам мульча, щоб не падала ягода чи що. Що не на мульчі не садив. Ну, мульчу садити це, кажу, треба мати, як вже для продажу, а це тільки для себе. І великий участок. А так тикаємо все, що де можемо. І маленькі можна по дві штучки так. Під маленькі можна по дві. Розростеться, воно вкорениться, нічого. От так йдемо. Помалу йдемо. Цю, звичайно, посадиться на окремий рядочок. І, бачите, це вже прийнялися і буде. Коли саджається, головне, щоб було оце серцевина ціла. І є, що підгнивша чи що. І краще, що ти, звичайно, саджаєш, викопав і посадив. Це саме-саме краще. Тому що пересилання, ну, я думаю, що пересилають, але треба все рівно ложити трошки більше, коли продаєте. Вчора я бачив на гуртовому ринку такої копанки 30 гривень. Ви знаєте, 10 штучок 300 гривень. Ну, це для розсади собі так розвести. Але це, я думаю, дуже дорого. Копанка має мати, ну, добрі сорти, звичайно, десятка, п'ятерка. Трошки затоптане місце. Тут був на мене огірочок. Але, бачите, робиться. Немає кітьменю. Знайшли таку сапу похожу. І кітьменями добре робити. Це така мотига. Вона велика, та корейська, жінка каже. Такі рядочки зроблені. Посадиться і буде в нас полуниця своя. Діти вже будуть свою їсти. Так як затримка, звичайно, за всім, але ми ось та виживемо. <laughs> Дівчата сміються, каже, трактор є, фреза є, а мотиками робимо. Нагорнути та й все, зробити, фрезернути, воно і так, але такий кусочок, як то кажеться, Дівчата сміються. Дівчата, шутка згадалася. Та для одного колоска комбайна неохота заводити. Треба вручну робити.
Молотити.
<laughs> Молотити, так.
А тут на такий шматочок фрезу чіплять.
Так.
Западло.
Ну, це буквально 20 минут, бачите, і все дано. У нас це робиться швидко, скоро. Весною бувало на Херсонщині, зрання вийшов, числа 5, 10 березня, вроді вже підсохла земля, попробую фрезою пройтися, а в мене було десь пів гектара коло дому. Ну і що, бульба готова, картопля вже готова.
Типа попробую.
Типа попробую, жінка каже, та.
Бульбу посадити.
А потім пішов, я прийшовся, зробив ту фрезою мотоблоком землю, а потім ще й до вечора каже: о, там дядя Толя ходить, а в нього був тракторець, ну і сажалка. Ми ще гукнули його, і ми до вечора скільки могли посадили ще. О, ну, ми садили рано, тому що воно йшло все.
Так, 40 соток, скільки могли.
<laughs> Тому що ми з первого продавали, садили потім другу. Ну, це був наш заробіток. А так як зараз, бачите, так якось помало. Теплички вже в мене я недавно показував, зараз я просто покажу по полуниці і по тепличці. Покажу, що вже зелень сходить. Бачите, вже в мене зелень сходить. Тут кінза, а там салат, той рукола і все остальне, бачите. Отак вже тут сходить. І такі гарні, бачите, трохи посадили, але тут дуже далеко. Зараз ще я їм сказав, це можна садити по рядку отак. І так само там. І вийде якраз на одній гряді два рядочка. І просто треба трошки густіше. Так, і, звичайно, при посадці у нас постійно політика, що твориться у нас, що в світі, балакають, розмовляють, бо хочуть додому.
Додому хоче.
Та в мене бригада така. Та. Ну, подивимося далі. Я вам покажу відео. Нехай через місяць, як прийнялася. Вона ще ж прийметься обов'язково. Це ще пора. Я садив і пізніше. Я кажу, що можна її садити ще. Головне, щоб була корневище добре, тому що на зиму садять і Дерева, і квіти пересаджують різні такі. А тут, бачите, отак якраз буде нормально. Тому що то нам треба ягода. Ягода, щоб родила, щоб було більше, як то каже, внукам поїсти весною. А тут від корей, звичайно, можна зараз і накинути агроволокно. Воно залиється добре, агроволокно вкинеться та й все. А треба, бо бачу, місця мало буде, а тут якраз буде нормально.
Мам, той рядок, напевно, і все.
Та ні, ще треба буде, певно. Всім здоров'я, нам далі працювати. Бачите, Україні перемоги. Слава Збройним силам України, хлопцям. До побачення. От така у нас робота. Щоденна, постоянна. Хоч ще вам скажу, можна ту полуницю посадити в таку тепличку. І рання полуниця вам забезпечена. Для себе, звичайно, дуже дорога, тому що як перва стоїть 200 і більше. Попит для неї є. На ринку беруть, тому що беруть ресторани, гурмани і все остальне беруть. У нас була і по 300 гривень весною, і її брали. Брали, закупляли в невеликій кількості, але брали. До побачення.